Сказав Господь притчу цю. Був один чоловік господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видобав на нього чавило, вибудував башню, найняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг свої до виноградарів, щоб взяли від них належні плоди. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг, більших від перших, та ті вчинили з ними те саме. Нарешті послав він до них свого сина, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто виб'є, відповіли йому, а виноградник найме іншим виноградарям, що будуть давати йому своєчасно його плоди. Тоді Ісус сказав: чи ви не в Писанні ніколи не читали: камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем? Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Господи, слава Тобі.
Христос ся рождає. Чи навчилися, чи ще деколи плутається, так? Ще деколи слава Ісусу Христу буває. Сьогодні яке ми маємо свято? Якого святого сьогодні святкуємо?
Святого Степана.
Того Степана. Ви, напевно, уважно слухали щойно Євангеліє, правда? А маю питання, а хто уважно слухав сьогодні апостол, який пані Надя читала? Було трохи тяжче почути, так? Ти чув? О, і про що говорилося?
Що книжники сперечались зі Стефаном, але не могли виграти проти мудрості.
Так, вони сперечалися з ним. І що вони на кінці? Вони не могли виграти проти мудрості, але вони що зробили? Вони його відпустили потім?
Вони взяли і збрехали, що він говорить погане супроти Бога і Мойсея, і потім вони перед Синедріоном його поставили, і він перед ними проповідував. І потім їм це не сподобалось, і вони повели його і закаменували.
Вони його закаменували. А ти замітив, хто там тримав куртки? Поки вони каменували, хтось тримав всі куртки, такі як гардероб робив. І всі допомагав, щоб вони могли його каменувати. Ти почув, хто то був? То був чоловік, який звався Савло. А Савло схоже на якесь інше ім'я, правда? На яке? О, бо Савло потім навернувся і став Павлом. А Євангеліє всі слухали, так? Про що розказував Ісус сьогодні? Він таку історію розказав, притчу. Про що?
Господаря виноградника.
І він зробив дуже гарний виноградник, правда? Всі хотіли там працювати, а коли прийшов час, щоб платити за то, вони заплатили вчасно. А що сталося?
Він послав своїх слуг, а виноградарі вирішили, кого вбити, кого побити, щоб вони не забрали виноград.
Вони познущалися і вбили деяких, так? І тоді він запитався людей, що треба зробити з такими людьми. І що люди сказали?
Бити.
Люди сказали, їх треба відразу вбити. Ісус сказав, що вони правильно сказали чи ні? А що він сказав? Він таке дуже цікаву фразу, правда? Давайте я скажу, бо їй тяжко.
Камень, який відкинули будівничі, стане наріжним каменем.
Дуже гарно. Що то, що деколи відкидають люди, воно стає саме цінне. Тепер, як ви думаєте, Савло був доброю людиною? Ну, якщо він допомагав людям вбити святого Степана, він був доброю людиною? І як ви думаєте, деякі би сказали, він поганий і все, хрестик на ньому, так? Виганяємо його. Ви б такого прийняли в школі? Ні, правда? Такого відразу би вигнали. А як ви думаєте, Бог на нього поставив хрестик? І він відразу став добрим? Він ще далі переслідував християнів. Але потім до нього, знаєш, хто появився? Ісус. Ісус йому сказав: Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? Він після того змінився. Він навіть змінив своє ім'я на
Павло.
став апостолом Павлом. Тому сьогодні ми якраз пригадуємо, що ніколи не ставимо на когось хрестик. Хто тут згрішив колись в своєму житті? А з дорослих, хто колись згрішив в своєму житті? О!
І на нас теж можна би було поставити хрестик, правда? Теж би могли сказати, а вони погані, з такими не треба дружити. Ми всі згрішили, правда? Ми всі зробили помилки чи погані речі. А що означає, що ми знову будемо робити погане?
Ми будемо виправлятися.
Ось. Так само, як Савло виправився і став Павлом, так само кожен з нас, ми навіть ім'я не мусимо міняти, можемо виправитися і стати краще. І сьогодні, коли ми пам'ятаємо святого Степана, пригадуємо, чи Степан був злий, коли його вбили ті люди? Хтось замітив, які були його останні самі слова?
Господи, не візьми їм це за гріх.
Він просив, щоб Бог їм пробачив те, що вони його вбивали. Ви уявляєте, як то, коли хтось тебе б'є, як ви чуєтеся? Хтось вас колись, ви колись билися з кимсь? Було таке? Чи вас били? У мене є старший брат і сестра, тому мене, коли я був малий, часто били. І як ви чуєтесь, коли вас б'ють?
Незручно якось. Не дуже добре. Погано.
Погано. А що ви думаєте про ту людину, яка вас б'є?
Вона така погана.
Вона ужасна, правда? Хто тут буває злий на таких людей? Хто в той момент дуже нервовий? Правда? А уявіть, як знущалися над святим Степаном, а що він сказав? Боже, прошу, прости. Він за них ще молився. Тяжко молитися за людину, на яку ми такі злі, правда? Але ми всі буваємо погані деколи, так? І ти можеш стати кращою. Ти можеш виправитися. А ти можеш не повторяти свої помилки. То, напевно, всі так можуть виправитися, правда? І тому так само нам треба один одному, не тільки просити, щоб нам пробачали, а теж один одному пробачати і все поправлятися. Христос ся рождає. Що ви раз? Давай.